Спочатку ми дуже нервували, бо е, на останній тур нас підтягнулись деякі дівчата з-за кордону, деякі дівчата нарешті змогли через працю приїхати на останній тур. Тому спочатку у нас не було, ну, до цього в нас не було можливості зігратися, тому перші такі два періоди в нас були нервові, бо ми не розуміли один одного, але потім ми вже заспокоїлись і почали грати свою гру.
Ми намагалися як могли. Перших два періоди було добре, потім, напевно, втомилися і було тяжко далі грати. Звісно, ми розчарувалися. Ну, на наступний рік будемо намагатися тренуватись добре і виграти.
Найбільше завдання в нас було не пропускати виходи і старатись повністю реалізовувати всі моменти, попадати по воротах. Нам досить багато вдалося, враховуючи те, що не вся команда приїхала на збори. Але я вважаю, що дівчата, ну, ми всі гідно зіграли, спробували якось всі разом розпасуватись, і все було добре.
По-перше, у нас достатньо молоді гравчині, а у Львові вони достатньо вже в віці, вже е, вони набрані опиту. Е, і тому я вважаю, що ми достатньо боролися і достатньо чого змогли, але ну, можу сказати, що у нас небагато опиту, як у цих гравчинь.
Були хвилювання, тому що ми на минулому турі так трошки зробили помилочку, ми програли гру, але були на то обставини. Зараз, звісно, емоції переповнюють, і цікава гра, цікаві суперники були, виклались ми на сто відсотків, і емоції тільки позитивні. Настільки позитивні, настільки можна відчувати виграш чемпіонату, ну, настільки я зараз і переживаю.